Питання наступне. Який зв'язок нашої школи і у монастиря даоської традиції в горах Удань? Якщо можна поширше цю тему розкрити, якось ми її торкалися, але якщо можна ширше трошки.
Ага.
Дякую.
Вот. Ну, э, історично, если брать, то, допустим, Шаолінь считается, що він там заснований приблизно там п'ятсот двадцять сьомий рік. Ну, вернее, він і раніше там ще там, до, до, короче, там він років двадцять, поки він, ну, строївся там. В общем, не, не, не в тому діло. Шаолінь це, типа, считається там э, одна із колыбелей бойових искусств Китая, ну, Востока, скажем, Китая, да. Вот, это раз. Потом, э, той, хто считається в, ну, от ті, що стилі, що касається Удана, це, типа, внутрішні, тайцзицюань там і інші, да. Ну, тайцзицюань він самий такий відомий. Е, один із, ну, він считається засновник, ну, там є версії, що і до нього хтось був. Ну, в общем, питання не в тому, це Джан Цяньфен, да, який, ну, по всьому світу навіть є там свята, там день народження Тайцзицюань і так далі. В общем, Джан Цяньфен вважається, він такий негласний свого роду історичний, там, ну, як король, там, да, основатель, да. Вот. Так от, этот, по тим же легендам, этот Джан Цяньфен, він, до, то, после, вернее, як, перед тим, як він створив оцей тайцзицюань, стиль відомий, да, він двадцять років провів у Шаоліні, де він, опять же, навчався. Навчався, естественно, і, ну, яка там, якби він був просто якийсь там, ну, непонятний там людина, да, там, то він би не був відомим. В общем, от така історія. От це, це перший зв'язок. То, що іменно Удан, це як воно зв'язано. Тобто потім він уже, коли став, ну, після цього, після того діла, там ціла історія є про нього, в общем, не в тому діло. В общем, от такий зв'язок, да. Ну, а Удан це традиційно там ці зв'язано, да, це так, по історичним. Потім, е, ну, Деякі майстри вже ближнього нашого, ну, скажімо, той же самий Те Конг, є про нього такі. Ну, це, опять же, не історичні, не, нема документів, які, щоб щось там підтверджували, або що, ну, є така тема, що Те Конг, в тому числі, він, як, так як він був мастер дуже мощний іменно Вінчунь, то він був знайомий з іншими мастерами, опять же, і між ними якийсь там, ну, не то що обмін, не знаю, як це назвати, ну, то ли практиками, тим більше це ж воно тільки в таких простих легендах, що от якось все просто, там дуже складні були історичні і політичні перипетії, і там, естественно, якщо, ну, допустим, дві группировки входять в одну, ну, проти общого врага воюють, ну, или воюють, или там бізнесом участвують, там по-різному може бути. То, естественно, між ними часто буває, що происходить обмін, ну, грубо говоря, тими средствами, які дозволяють, ну, так сказати, мати більшу силу. Вот. Ну, і от за Те Конга є така, ну, теж легенда, що ли, да, що він десь там з ким-то був в контактах, вже, я ж вже будучи дуже, ну, якби самим, як мощним, скажімо так, дуже і бойцом, і в у всіх смислах, і майстром, і так далі. От, це другий так, по історичним. Ну, а, допустим, взяти уже те, що можна, як кажуть, ну, практик, у нас, допустим, про, про, є практика того ж самого журавля, яка по смислу вона ідентична, ну, це комплекс журавля є такий, м'яка практика. От, вона ідентична по смислу внутрішнім стилям, там, де от у них подобні, іменно по смислу, якщо брати, подобного роду практики, просто їх там у них багато, да. Тобто, от так що така історія. От, це по, по поводу зв'язку із цим, ну, Уданом і даоським цим направленням. Тобто це даоська, якби, тема. Шаолінь – це буддійська тема, дзен-буддійська, а Удан – це даоська. І от воно так переплітається періодично. Ну, от такі, такі зв'язки.